Європейський Союз планує вжити контрзаходів проти мит, запроваджених президентом США Дональдом Трампом. У відповідь Євросоюз може ввести тарифи на весь американський імпорт. Сьогодні у Люксембурзі зустрінуться міністри торгівлі з усіх двадцяти семи країн Є С. Вони обговорять наслідки цього рішення для економіки співдружності. Як світ реагує на так звану митну війну Трампа, досліджувала Юлія Гунько.
Руки геть – з таким гаслом масштабні протести проти політики Дональда Трампа та його адміністрації заполонили вулиці міст США у суботу п'ятого квітня. Причина тому – високі тарифи, острах глобальної торгової війни і рецесії. Люди тримали в руках плакати і переконували, якщо їх не почують, масштаби невдоволення тільки зростатимуть. Американці зі всієї країни вийшли на вулиці, аби сказати: ні за що ми не здамося без боротьби. І боятися є чого. Після оголошення Трампом нових мит для усього світу акції американських компаній лише за третє і четверте квітня здешевшали на майже сім трильйонів доларів. А найбагатші люди планети, за підрахунками Блумберга, збіднішали на п'ятсот тридцять шість мільярдів доларів. Найбільше втратили Марк Цукерберг – двадцять сім мільярдів та Ілон Маск – тридцять один мільярд. Останній навіть заговорив про зону вільної торгівлі з Європою.
Europe and the United States
Європа і Сполучені Штати повинні, на мій погляд, в ідеалі перейти до ситуації з нульовими тарифами, фактично створивши зону вільної торгівлі між Європою та Північною Америкою. Високі податки вдарять не лише по цінам, а й по американських виробниках, зокрема електроніки. Видання Wall Street Journal підрахував, що тільки iPhone шістнадцять Pro може здорожчати на п'ятдесят чотири відсотки. Крім того, жителі штатів можуть залишитися без улюблених заокеанських брендів. Зокрема, експорт США тимчасово припинив виробник автомобілів Jaguar Land Rover, а також виробники пива Heineken, Carlsberg та Corona. Вони чекають роз'яснень. В той же час Дональд Трамп веде перемовини з В'єтнамом, Індією та Ізраїлем щодо пом'якшення мит, а у своїй соцмережі заманює нових перемовників. Великий бізнес не переймається щодо тарифів, тому що знає, що вони тут надовго. Але він зосереджений на великій чудовій угоді, яка дасть потужний імпульс нашій економіці. Дуже важливо. Це відбувається тут і зараз. Тим часом видання Wall Street Journal написало, що мита Трампа змінять світовий порядок і є стратегічним подарунком для Китаю. Пекін вже оголосив про мито у розмірі тридцять чотири відсотки на всі товари з США, а також відхилив угоду про продаж Тіктоку. Контрмита планує ввести і Євросоюз. Вони охоплять товари на суму до двадцяти восьми мільярдів доларів і включатимуть м'ясо, зернові, вино, деревину, одяг, жувальну гумку, зубну нитку, пилососи і туалетний папір.
Торгова війна може призвести до рецесії або сповільнення світової економіки. Згідно прогнозу Організації економічного співробітництва та розвитку, датованого сімнадцятим березня дві тисячі двадцять п'ятого року, економічне зростання США цьогоріч може знизитися з майже трьох до двох цілих двох десятих відсотків, а єврозони до одного відсотка. Прогноз на дві тисячі двадцять шостий для Штатів ще гірший – одна ціла шість десятих відсотків.
China, first row. China, sixty-seven percent.
Додам, що п'ятого квітня у США набули чинності базові мита у розмірі десять відсотків на всі імпортні товари.
That's tariff.
Персоніфіковані для країн, де експорт перевищує імпорт, почнуть діяти з дев'ятого квітня. Україна має найменше мито в десять відсотків. Куба, Північна Корея, Росія та Білорусь платити не будуть. Причина тому, за версією Вашингтона, санкції та обмеження в торгівлі. Втім, економічний портал Trading Economist це спростовує. За даними журналістів, у дві тисячі двадцять четвертому Росія ввезла в США товарів на понад три мільярди доларів, Білорусь – на трохи більше, ніж двадцять один мільйон. Згідно розрахунків французького видання «Монд», Москва мала б заплатити сорок два відсотки податків, а Мінськ – двадцять чотири. Юлія Гунько, Слава ТІВІ.